двадцять третього березня в Україні та світі святкують Всесвітній день ведмедя. Це неофіційне екологічне свято, присвячене збереженню ведмедів та їх природного довкілля. Цікавий факт: існує вісім видів ведмедів, серед яких відомі бурий, білий, гімалайський та панда. Цього дня зоозахисники організації, екологи та природоохоронні фонди проводять освітні заходи та кампанії щодо підтримки ведмедів у дикій природі. Мета Всесвітнього дня ведмедя – привернути увагу до захисту ведмедів та їх природного середовища. Цей день нагадує про важливість гармонійного співіснування людини та дикої природи. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року ен бе у ввів в обіг пам'ятну монету із нейзильберу номіналом п'ять гривень «Чорнобиль. Відродження. Ведмідь бурий» в серії «Флора і фауна». Пам'ятна монета присвячена ведмедю бурому. Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник – унікальний об'єкт природно-заповідного фонду України, розташований на території, що постраждала від наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Незважаючи на катастрофу планетарного масштабу, природа відновлюється тут на диво швидкими темпами. Ці величезні простори стали своєрідним резерватом для розмноження типових для регіону Полісся та рідкісних червонокнижних представників тваринного світу. Тут спостерігаються процеси повернення великих тварин у місця природних ареалів, де раніше вони були повністю знищені людиною. Один із таких видів – ведмідь бурий, який через сто років відсутності з'явився тут знову в останні післяаварійні десятиліття. Фотопастки час від часу фіксують перебування звіра на території заповідника. На думку фахівців, у майбутньому на території двох заповідників – Чорнобильського та суміжного з ним Поліського державного радіаційно-екологічного заповідника Білорусь, може комфортно проживати близько сорока ведмедів. На аверсі монети розміщено малий державний герб України вгорі, написи «Україна» під гербом, номінал монети п'ять гривень праворуч від герба. У центрі символічне колесо життя, що знаменує відродження природи, стилізований міжнародний знак «Радіаційна загроза», оповитий листям, навколо якого тварини, популяція яких розвивається в тридцятикілометровій зоні відчуження, яка стала своєрідним резерватом для розмноження, зокрема, лелеки чорного, коня, рисі, зубра, лося, ведмедя бурого. По колу на дзеркальному тлі написи «Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник» ліворуч, «Чорнобиль Radiation and Ecological Biosphere Reserve» праворуч, рік карбування дві тисячі двадцять другий внизу, логотип банкнотно-монетного двору ен бе у вгорі. На реверсі монети на тлі пейзажу зображений ведмідь бурий, використано тамподрук, над яким на дзеркальному тлі написи «Ведмідь, бурий, Урсус, Арктос». Вгорі ведмідь та ведмежа. Тираж сорок тисяч, з них двадцять тисяч випущені в сувенірному пакуванні. Діаметр тридцять п'ять міліметрів, гурт рифлений, якість карбування спеціально uncirculated. Під час введення в обіход ен бе у реалізовував монету за ціною сто сім гривень. Середня ціна продажу на сьогоднішній день тисяча двісті шістдесят гривень. Більше цікавого про марки і монети в моєму телеграм-каналі. Підписуйся. Хочеш заробити на своє хобі? Пиши мені в особисті повідомлення.